Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! одинадцяте березня, слава Україні! І так, друзі, очередна форма, очередна демонстрація, як це виглядає. Форма робиться до укомплектування до определених форм. Конкретно в нашому випадку зараз іде укомплектування цього дванадцятирамочного. трьохсотий є, сто сорок п'ятий є, зараз іде виробництво годівнички. Ну, вона, скажімо так, аналог з подобною годівничкою, яка вже була в нас зроблена. Тільки було змінено, отут цей потай під сітку трішки ширше. Ну, зараз продемонструємо, як то виглядає. А все ж, все ж інше залишилося так же, як і тут. І от зараз е, виймемо, подивимося як, і відразу подивимося на сумісність тих деталей, які є, і до такої, до подібної вже кормушки, яка вже була нами зроблена. Время вже вийшло, розбирати можливо. Ага, ну подивіться, скільки повилізало. Машенька, покажи. Ну, от тут стільки. Ну, от тут більше всього на цьому боці. Воно, сам облой, ну, він дуже тонкий. Просто то, що от вилізло, бачимо, тут що вилізло, і то надуло. А сам по собі дуже тоненький. Йой, як улетів. Так. Це трішки от додвину. Так. Зробив відразу помітки, так як криша має свою определенну сторону. Ну і от, грубо говоря, намалював тут хрестики, тут хрестики. Отак і треба ставити. Так як випара зроблені під, е, ну, під цим направленням. І крутити можеш, вона підходить так, як вона квадратна. Ну, хоча, може, от в некоторих випадках тут буде зубити, так як, ну, в будь-якому випадку така конструкція при сварці десь щось тягне і тому подібне. Це все подогнано от в цьому місці. І випара просверлені теж під ці місця. Так, візьму стаместочку. Позрізаємо те, що налізло. Раніше, коли ми тільки почали робити, завжди рекомендували, щоб тут, де толкателі, там чистити. Зараз уже, мабуть, форм десять е- підряд, котрі зробили, про це навіть не вспоминаємо, так як, ну, воно навіть туди вже і не вилізає. Вже зроблено так, наприклад, бачимо, будь-який толкатель, він чистий, ніде нема ніяких там облоїв на толкателях. Так. Все, сняли. Ну, бачимо, да, який, який відход. Мінімальний. Ну і починаємо розбирати.
Випара просверлили відразу всі, так як маючи вже взірець, маючи вже взірець даної кормушки. Ну, як гарно. Дивіться, е- щоб зробити цю кормушку, грубо говоря, вот такої якості, нам прийшлося, грубо говоря, зробити п'ять-шість заливок. Так як в неї ми сверлили отвори е, поетапно. Спочатку одні, потім другі, потім треті, і добилися цього результату. Маючи цю вже деталь в руках, бо ми, як завжди говоримо, ми зробимо декілька випорів, а ви вже вдома як в, е, ну, під свої нужди будете досверлювати. Ну, маючи вже готову деталь, знаючи, що ці отвори по-любому їх потрібно, ми їх відразу насверлили. Щоб вже і замовнику не шукати приключення на задницю, і щоб відразу наша перша деталь була якісна, щоб потім нас совість не гризла і нам ще не прийшлось два-три рази лити. Все вилило. Тут замовник захотів, як і во всьому комплекті, будуть магніти. І тут прикручені магніти, ну прикручені, просверлені. Отак воно виглядає, може кого буде цікавити. Просверлений отвір, засунут магніт, та і все. Ну, дуже гарно залило. Відразу, якщо звернули увагу, ми е, стараємося відразу робити розграмовку і писати на формі. Деколи забуваю, правда, деколи напишу. Е, бо завжди людина, ну, якась получить, потім починає дзвонити, а я вже не пам'ятаю скільки, а мені треба рахувати, а деталі у мене вже нема, наприклад, бо деколи вмісті з деталею форму посилаю вмісті з деталею, і виникає така проблема, що вже й не маю на чому порахувати, і, ну, і особо не можу допомогти, скажімо так. Так. Бачимо, який тоненький. Зовсім міліметрик. А який міліметрик? Там менше міліметр. Так, зняли всю грязь з форми. Ну, все, супер. Так, ну і починаємо розбирати.
О, так. Як на першу. Треба трішки вище підняти. Як на першу, то дуже гарно. Можна сказати, і особо не прилип. Головне, взяв тут посередині і тягнув, а тут толкатель. А я за них взяв і дергав. Е, яка тут грязна була. Знаружи не така грязна, як внутрі. Ну це все тільки грязь. Бо ми, друзі, коли то смазуємо, от в цьому випадку, коли я обварював та наліпив тут, скажімо так, заматывал скотчем, щоб при определенных сварочных работах не засирать уже готові деталі. І от, наприклад, тут трошки клея залишилося з форми. Ну і так сюди її передало. Ну, воно, звісно, так грязнити, скоріше за все, ще буде пару деталей. Бо ще, бачимо, тут скотч залишив. Ну, все пару раз. Так, що маємо? За те, що я сказав, що оцей е, фальц більше, ніж цей. Самое углублення сюди під сітку ми теж залишили п'ять міліметрів, но оцей ширину цього фальця ми збільшили з п'яти до десяти міліметрів, для того, щоб зручно просто було закрутити саморез. І саморез, о, скажімо так, проще закручувати, і нам таку деталь проще заварити, так як отаку тоненьку деталь, ну самі розумієте, наскільки важче закрутити. Так, друзі, що робимо? Чистимо і демонструємо готовий виріб до сумісності до, до комплекту. І так, друзі, все почистили. Трішки чистити нам так незручно, ми звикли чистити все на фрезері, а у нас фрезер налаштований під наші нуклеуси і приходиться вручну. Ну, коротше, як є, так є. Пошліфували, почистили. Це сумісність один до другого, це е, теж кормушка така ж, тільки не, ну, замовник другий і немножко інакше. Е, ну, по великому рахунку, супер, все підходить. Воно квадратне, воно підходить як так і так. Ну, а це комплект до цього вуля. Так, тут на сто сорок п'ятому, якщо буде стояти. Всі добрі. Люфтик, який ми залишаємо по міліметр на сторону. Ну і дивимося на, е, на трьохсотий. Теж все сумісно, все гарно підходить, тільки трошки страшне, бо чорне. А це буквально одна-дві заливки, і це перестає так бути. Бачимо, що залилося добре. Багато мене хто завжди питають, чому наші форми кверху жопою перевернуті. Якби ми цю форму переливали так, ну, лили в такому плані, у нас би литєва сторона була б ця.
І от в цих містах, можливо, десь би зажовував воздух. А от тут нам треба, скажімо так, щоб у нас не залишався ніде е- сиропчик, щоб він тік, щоб він не мав тут ніяких пори, е, якісь е, отвори, щоб він там, ну, не залишався, не темнів, не чорнив і не, е, ну, скажімо так. Коротше, так, все, от така красота. Завжди питають, скільки, скільки коштує, скільки коштує, скільки коштує. Друзі, наприклад, дана форма коштує тисячу двісті доларів. Я розумів, що дев'яносто дев'ять людей зараз вас скажуть, що це дуже дорого. Ну, я не знав, як її дешевше зробити. Тут є определенна кількість металу, котру потрібно заказати, порізати. Тут є болти, тут є гайки, тут є шуруп. Тут є определенна кількість роботи, котру потрібно вкласти. Е, не спіша, ну, дивіться, от, от просто от подивіться. То може по-різному що сварювати. Я тут зварив, шліфанув, щоб, щоб то, ну, бачимо, що от ми виняли, і ми по великому рахунку особо тут і не бачимо свар-, сварні з'єднання, вони не залишають ні облої, нічого, там гладенько, красивенько, культурненько. І от так це все е, збирається. Так що, звісно, тут є і мій заробіток, і, ну, ним жертвувати для того, щоб заробив. Заробила одна форма, котра мені поріже, або ті, хто продають болти, звісно, що я не хочу, я теж хочу щось заробити, і от вона стільки коштує. А якщо хтось хоче зекономити, замовляєте проект, я вам черчу, малюю, приїжджає от такий метал, от як то виглядає. Вчора нам приїхала очередна форма, от в трьох. Ми, друзі, ми зараз працюємо. От в трьох таких упакуваннях. Це невелика форма, це дах на дванадцятирамочний. Три такі упакування. Одно, друге, третє. Приходить отакий метал, і ви е, починаєте потрішки збирати. Періодично перезванюєте, питаєте, я підказую і збираєте. І туди, можливо, щось зекономите. Все, друзі, на цьому будемо завершити. Слава Україні!